і так далі, і так далі, і так далі. Але по сьогоднішньому дню так само лишається дуже багато питань. І це мене бентежить з точки зору того, що було під час цього ракетного обстрілу Х-22. Приховування інформації, ви не переймайтеся, це не пов'язано з війною. А потім з'ясовується, що це пов'язано з війною. Де шукати правди? В мене питання. І в мене низка питань, вибач, я їх озвучу одразу. Звідки вилетів гелікоптер? Ну, тобто, це мої журналістські питання. Я не вимагаю відповіді, я не роблю запит до міністерства. Та? Звідки вилетів гелікоптер? Який в нього був маршрут? Туман, на який посилаються, слухайте, туман і що? Гелікоптер летить за приладами, як і будь-який літак. Йому що туман, що не туман. Йому не обов'язково мати пряму видимість. Це не автомобіль і ви не за кермом. Тобто там працюють прибори, прилади, які вас ведуть. Чому він полетів на Бровари, якщо він летів на Харків? Ну, хоча можна собі уявити, що там якраз, а це якщо автівкою їхати, це довкола Броварів і вас виведе на Бориспільську трасу, і далі вже буде Бориспіль і Харківська траса. Чому, як, що? Ну, це покажуть самописці. І потім була інформація серед інформаційних агенцій про те, що гелікоптер зачепив дах дитячого садочку, двоповерховий дитячий садочок він зачепив, і тому він впав. Чому він впав? Це питання до самописців, але це про інформування, бо це шерять потім журналісти, які є невігласами там, в авіації, в ППО і так далі. Послухайте, що стало причиною падіння? Це новопридбані гелікоптери французького виробництва для ДСНС. Я дивився відео, яке я не взяв сьогодні, випуск, там, де батько захистив свого сина, він просто матюкається, каже, викличте хтось ДСНС. Так що ж викликати, ось воно до вас прилетіло, прямо на дитячий садочок. Це іронія з одного боку долі, страшна іронія. З іншого, батько в шоці, та і він каже, що нам брешуть, скільки загинуло. Можливо, брешуть, бо я, слухай, я стежу за цими стрічками цілий день. Спочатку йдеться про 4 загиблих дітей, а на вечір стала одна загибла дитина. І це гелікоптер впав на дитячий садочок, де приймали дітей. Ну, тобто батьки приводили, а вихователі і нянечки, вони їх приймають в цей момент. Багато питань і обмаль інформації. І це вже не перший раз. От буквально з обстрілу Х-22, коли влучило в Дніпро, і щось біля Києва десь вибухнуло, та кажуть, не показуйте, добре, ми не показуємо. І ніхто не показує. Але ви інформуйте, будь ласка, справедливо і кажіть правду. Неможливо збити Х-22, ми вчора це розбирали. Виявилося, що можливо. І в українських протиракетної оборони, і протиповітряної оборони є для цього певні засоби, наскільки нас інформували, якщо говорили правду. От в мене от низка таких питань, от реально низка ось таких питань.
Я закінчив, Олексій.
Ну, да, знаєш, абсолютно слушно. <clears throat> І треба буде стежити за результатами цього розслідування. Очевидно, що нічого не очевидно, і не плодячи конспірології, не плодячи ніяких, знаєш, здогадок, лише можна констатувати одне, що я хотів би зараз. Ми маємо величезні загрози, продовжуємо їх мати, і, зокрема, маємо загрози терористичні з боку Рашистану. Одна з версій, як мінімум, яка буде розглядатися, це навмисне виведення з ладу гелікоптера. Звичайно, що можливо могли бути і причини не дотичні до бойових дій напряму і до диверсій ворога, але ця версія так само розглядається. Я вчора в нас в ефірі був Ахмед Закаєв, але місяць тому ми говорили з ним востаннє на тему можливої інфільтрації ворожих структур сюди. І Ахмед тоді дав інтерв'ю нам про те, що я, власне, він політик, і тут можливі різні заяви, і можливі різні трактовки, але я навмисно підтверджував це у бійців інших з Північного Кавказу і командирів інших підрозділів, інших угруповань. І всі зараз північнокавказці, принаймні з опитаних, всі з опитаних нами, опитаних UMN і Київпостом, ще одним проектом, з яким я іноді співпрацюю, вони підтвердили ці ризики, ризики інфільтрації в Україну, диверсійних, саботаж, говорячи англійською мовою, груп, які можуть чинити теракти проти лідерів спротиву. І тут треба бути особливо уважним усім. І я скажу, що заходи, які вживають до безпеки своєї наші побратими, які мають, скажімо так, довший досвід боротьби з ворогом, вони абсолютно виверені як годинники. І чим би не була ця трагедія, ми зрозуміємо це в кінці, власне, розслідування, будемо сподіватися, але ризики лишаються, ризики постійні, перевіряти, як це, дніща автомобілів, не паркуватися в одному тому самому місці. Все це давно реальність командирів, лідерів спротиву з різних країн, з різних абсолютно місць, які воюють з Рашистаном. І, так би мовити, тактика безпекова, вона повинна лишатися, і треба бути уважним, як кажуть американці.
Ну, правильно, і обережним. І тут питання ще одне, яке можна поставити. Я ж тільки поставив питання, я не стверджую нічого. Чому керівництво, і це наші глядачі так само питають, чому керівництво МВС практично в такому ледь не повному складі летіло одним бортом?
Ну, тобто, заради безпеки, і чому вони летіли, якщо можна було спокійно пересуватися. Термінова справа в Харкові, ну, можливо, я не знаю, знов-таки я ставлю питання. Траса Київ-Харків, вона в чудовому стані. Це найкраща траса, яка є в Україні на сьогоднішній день. Ну, до Полтави, принаймні, точно. До Харкова я там не знаю, чи встигли добудувати. І за притомний час можна доїхати. І знов-таки, звідки вилетів гелікоптер. Я, між іншим, читаю чат, якщо там будуть якісь вдалі питання або репліки, там може так само з'являтися опитування, то я обіцяю, що буде винагорода тому, хто сподобається, там, я не знаю, принаймні якийсь магнітик ось такого штибу, або, ну, ясно, якщо магнітиком ми не обійдемося, ну, кепка є і там футболки є М розмір. Так що це просто я заохочую глядачів до активності, ви не бійтеся. І Олександр Собінов, о, Скрипін, за те, що і я, бо служив на вертушках, знаю, що таке ОК та польотні карти, хтось бреше і дуже. От. Власне, ми можемо, і ми маємо право, як журналісти, завжди ставити під сумнів офіційну інформацію. Тепер я вже точно, я тут підтримую Олексія, що завжди треба ставити під сумнів офіційну інформацію. Звичка брехати, вона нікуди в наших чиновників, на жаль, не поділася. Дуже часто от в цьому захопленні, розумієте, от країна живе в одному режимі, а чиновники там і депутати ради в більшості випадків вони в паралельному світі. Для них ніби нічого не існує, війни не існує, тобто батальйон Монако їде, контрабас шурує, все як раніше, схематози так само, інакше б не ловили ні Микитася, нікого іншого там, і цих всіх кадрів, які досі ходять двома ніжками по землі і рішають свої питання на Печерських пагорбах. Так що це все не така проста історія. Ясна річ, що знову буде розслідування. Чи могли збити гелікоптер? Могли. Ну, тобто, припускати такий момент теж можна. З там елементарної якоїсь, знаю, якоїсь базуки, чи як воно називається, переносний <clears throat> зенітно-ракетний комплекс, там наплічний, та? Як само збили український Іл, нагадаю, в Луганську, пам'ятаєте, було таке на початку війни? <clears throat> Це збили просто з базуки, як воно там називається, ігла чи що. Ну, тобто це не була ППО якась серйозна. Просто достатньо було збити літак, який віз українських військових в Луганськ, доправляв. І нічого. Так що тут питання до того, хто що озвучує, ще раз кажу, було зранку там протягом дня четверо дітей, потім стала одна дитина. Тобто кількість міняється і ніхто нічого притомного не говорить. І це, між іншим,